Це інший вид музики кантрі. Старджел Сімпсон із Кентукі у своєму останньому альбомі співає не про що небудь, а про питання метафізики та теорію створення всесвіту. я хотів ввести до нього елементи іншої музики, аніж та, яку я слухав, коли підростав. Коли пишеш пісні про ті духовні пошуки, тощо перед тобою відкриваються нові звукові обрії. Хоча, можливо, вони будуть незрозумілими для декого. Мейбі <му> сампіп сам трабл Наприклад, в воді із пісень йдеться про галіциногенну речовину і чимало людей не сприймають цього. я мушу пояснювати всім, що йдеться не про наркотик. Чи не трішки наркотик. Але не те, щоб у повному значенні слова. Влітку співак вирушає на гастролі з сполученими штатами і Великою Британією.